В день 1 грудня дощить, на зупинках зібралися люди. Тролейбусів зазвичай чекають довго, говорить містянка Людмила Гетьманська. Її сусідка по зупинці додає, поки не може поїхати, бо тролейбус змінив маршрут.
Підійшла, спросила п'ятий, вони кажуть, їхав, тоді взяв, поміняв заставку і поїхав по-другому до автовокзалу. Таке діло. Будемо ждати п'ятого.
Дуже довго.
А який номер чекає?
Сімерку.
А скільки вже?
Хвилин 15, може 20. Погода така, так оце того ж чекаю.
Перебої у маршрутах останніми днями виникли через часткове знеструмлення міста, говорить заступник директора комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Кацов. Додає, нині в місті знеструмлені одразу кілька підстанцій та великі відрізки контактної мережі. Сьогодні на лінії працює 31 тролейбус, з них 19 – тролейбуси з автономним ходом.
Дуже багато знеструмлених ділянок по Сумам в зв'язку з прильотами. Велика ділянка знеструмлена від центрального ринку до вулиці Роменська та Білопільський шлях. Від Холодноярської бригади до зупинці на хіммістечку металевих конструкцій. А також від п'ятої лікарні до 26-ї школи також знеструмлена ділянка. Ми по можливості на автономному ході тролейбуси випускаємо всі, але не вистачає заряду і на великих ділянках вони не можуть курсувати.
Через перебої з електрикою у тролейбусах використовують автономний хід. Через це водіям доводиться щоразу вручну знімати та встановлювати штанги, аби підзарядити машину на тих ділянках, де є струм, говорить водійка Людмила Стоцька.
Людям це, ми бачимо, не подобається, ну ми нічого не можемо зробити. Дуже-дуже дуже тяжко вже, і руки болять, і спина болить, і ноги болять. Ну, представте, кожного рейсу мені потрібно, у мене ось 6 рейсів, і я постійно в одну сторону знімаю, ставлю, і в другу сторону знімаю, ставлю. Тобто 6 рейсів, от умножте на 2, 12 разів мені треба вийти.
Жінка працює водійкою тролейбуса 18 років. Сьогодні, додає, курсує двома маршрутами – сьомим та восьмим. Повний час кожного з них – понад 1,5 години. В моменти знеструмлення, каже, доводиться скорочувати їх до години.
Нам приходиться штанги постійно знімати, ставляти, де є напруга, підзаряджати машини, а машини не завжди можуть зарядитися стільки, стільки треба до норми якої.
Людмила говорить, сподівається на швидке відновлення електропостачання та можливість курсувати без перебоїв.
Да, дуже тяжко. Кожного дня надіємось на краще. Хочеться дійсно подякувати нашим енергетикам, які працюють в таких тяжких також само, як і нам, але їм, я вважаю, не легше енергетикам, чим нам.
Діана Крахматова, Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Суми.